Ну, насамперед страшно всім. Страшно всім, невідомо, що, як в цілому. Все, все до толку, <laughs> скажімо так. Робота пов'язана з боротьбою РЕБ, радіоелектронна боротьба і РЕР, радіоелектронна розвідка. То перед тим треба зробити РЕР, радіоелектронну розвідку за допомогою аналізатора. Складнощі <laughs> скрізь є в кожній роботі. Разом до перемоги, я надіюсь, що це скоро все закінчиться. Переможемо цю нечисть. Да й так. <laughs> Оператор підрозділу РЕБ, Сусід, місто Рівне, сорок сім років. Як оператор РЕБу був прикомандирований до іншого підрозділу, до стрілецької роти. Ось. Да й так хлопці щось там, о, сусід прийшов, сусід прийшов, да й щось. Да й так. <laughs> З жовтня місяця двадцять четвертого року. Робота, складнощі <laughs> скрізь є, в кожній, в кожній роботі є складнощі. Робота пов'язана з боротьбою РЕБ, радіоелектронна боротьба і РЕР, радіоелектронна розвідка. Ну, ці два, дві абревіатури, вони пов'язані, щоб визначити, що, наприклад, на нас летить, яка модель ворожого там дрона, Мавіка чи ще щось, то перед тим треба зробити РЕР, радіоелектронну розвідку за допомогою аналізатора, і тоді ми вже бачимо, які частоти і що ми в цьому випадку можемо застосувати. В цивільному житті, ну, в основному будівництво. Будівництвом, так. Будівництво скрізь застосовується, <laughs> і, і обладнання, і, і щось, скажімо так, щоб руки були, шуруповерта навіть тримати, чи ще якийсь інший електроінструмент. Все треба вміти. Згодиться все. Мотивує те, що всі втомилися вже від цього. Всі хочемо додому, до своїх сімей, до своїх родин. Ось. Ну, в такому плані і мусимо, стараємось, стараємось разом до перемоги. Я надіюсь, що це скоро все закінчиться. Переможемо цю нечисть. Так, звичайно, звичайно, листування, дзвінки, все це дуже підтримує. І, і дружина, і діти, і батьки, дякувати Богу, живі. Да, звідти дуже велика підтримка, що знаєш, що тебе чекають, що тебе люблять і ждуть.
Ну, насамперед страшно всім. Страшно всім, невідомо, що, як майбутній день, як складеться ситуація, це однозначно. Але ж в колективі, колектив хороший, дружній, командири адекватні, відносяться з розумінням. В цілому все, все до толку, <laughs> скажімо так. І можна, і треба, не знаю, як, як хто, в кожного своя поведінка, в кожного свій характер.
Майбутнє починається тут. Долучайся!